Привіт-привіт! А чи замислювались ви коли-небудь, що просто зараз навколо нас вирує невидима сила? Сьогодні ми з вами перетворимось на справжніх детективів і спробуємо її відшукати. Готові? Тоді поїхали!
Звучить дивно, правда? На перший погляд здається, що нічого. Але запевняю, до кінця нашої пригоди ви побачите цей дивовижний зв'язок. Це справжня загадка, і ми обов'язково розгадаємо її разом.
Так, наша перша зупинка – це світ, який неможливо побачити звичайними очима. Ми зазирнемо всередину металу, щоб познайомитись з його, скажімо так, таємничими мешканцями.
Уявіть собі, що будь-який металевий предмет – це наче величезне місто. І в цьому місті живуть мільярди крихітних, но дуже-дуже непосидючих частинок. Їх називають електрони, і вони ніколи не сидять на місці.
І що ж вони там роблять? А просто гасають у різні боки, зіштовхуються, розбігаються. Це, знаєте, дуже схоже на величезний рій бджіл, де кожна летить, куди їй заманеться. Одним словом, повний безлад.
І ось тут починається найцікавіше. Як же нам приборкати цей хаос? Як змусити увесь цей рій полетіти рівненько в одному напрямку? Ну, подумаймо, може, є якісь ідеї?
А ось і підказочка. Погляньте, це ж як фонтан. Вода в ньому сама по собі не потече, еге ж? Її постійно штовхає насос, змушуючи бігти по замкненому колу. Виявляється, з електронами можна зробити щось дуже схоже.
Отже, увага! Ось і розгадка. Ця спеціальна доріжка для електронів називається електричним колом. Щойно ми створюємо для них такий шлях, їхній хаотичний танок перетворюється на впорядкований потік. А це, власне, і є електричний струм. Гаразд, а що ж у нас буде тим самим супернасосом для електронів? Ну, звичайно, батарейка. Вона працює як крихітний, але дуже потужний двигунчик. Саме вона дає електронам поштовх і змушує їх бігти по колу. І саме цей біг змушує лампочку світитися.
Окей, ми побачили енергію в малесеньких частинках. Але ж енергія – це не тільки електрика. Давайте тепер подивимось, який вигляд вона має у русі, який можна побачити на власні очі.
Енергія буквально живе у наших тілах, у кожному кроці, у кожному подиху. І знаєте, ніщо не демонструє це так яскраво, як танець. А зараз пропоную подивитись на один з найенергійніших танців у світі.
Неймовірно, чи не так? Це фламенко – пристрасний іспанський танок, сповнений емоцій. Його завжди супроводжує гітара, а танцівниця чи танцівник вистукує ритм спеціальними штучками – кастаньєтами. Це ніби ціла вистава однієї людини.
Кожен рух у фламенко – це просто вибух енергії. Це ціла історія, розказана мовою тіла, без жодного слова. І це живий доказ того, що рух – одна з найпотужніших форм енергії.
Ми вже бачили енергію невидимих електронів і видиму енергію танцю. А тепер давайте дослідимо енергію, яка буквально розчинена в повітрі, яким ми з вами дихаємо.
Знайомтеся, це нітроген. Можливо, ви чуєте це ім'я вперше, але це справжній невидимий супергерой нашого світу. Він є абсолютно скрізь, і без нього життя було б просто неможливим.
Уявляєте? Нітроген становить більшу частину повітря. Він є у землі, де допомагає рости рослинам. Він є в самих рослинах. І так, він є навіть у кожному з нас.
А тепер найголовніше. Нітроген – це ніби такі собі чарівні цеглинки, з яких побудовано абсолютно все живе на землі. Він є частиною кожної нашої клітинки, нашої ДНК. Можна сказати, що це і є енергія, яка підтримує саме життя.
Що ж, наша подорож добігає кінця. Ми чудово впоралися і зробили кілька просто неймовірних відкриттів. Давайте швиденько підсумуємо, що ж ми дізналися.
Так, ми це зробили. Ми розгадали ту саму загадку з самого початку. Впорядкований рух електронів, пристрасний танець і життєдайний нітроген у повітрі. Такі різні речі, але тепер ми знаємо, все це різні прояви однієї великої сили – енергії та руху.
Наш світ – це просто велетенський танок енергії. Вона ховається у всьому – від крихітних атомів до гігантських зірок, від тихого подиху до гучної музики. Треба просто навчитися її помічати.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Продовжуйте досліджувати, ставити запитання і ніколи не припиняйте дивуватися. Адже світ – це величезна книга загадок, що чекають на своїх відкривачів. Хто знає, може, наступне велике відкриття чекає саме на когось із вас. До зустрічі!